Всіх вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні на вулиці сиро, холодно, сніг розтанув, мряка. А так як скоро Новий рік, то вже почалася підготовка і до цього свята. <laughs> Не знаємо, що цей рік нам принесе, але як кожна нормальна людина, ми мріємо і надіємося, що в слідуючому році буде покращення. Дуже на це надіємося і сподіваємося. І хочеться дожити до цього, і щоб стіл був красивий і дешевий. І почала, і тепер я починаю свої генеральні репетиції. Сьогодні будемо готувати шубу, але не просто зазвичай, як ми робимо в тарільці, в тарільці, а щоб було красиво. І ось сьогодні готуємо разом. Інгредієнти: оселедець, картопля, буряк, цибуля, сіль, перець, спеції. Хто морковку, у мене без моркви буде. І майонез. Зазвичай я майонез готую е, свій домашній. Ну, сьогодні будемо, тому що саме головне е, <laughs> красоту показати в першу чергу. А хто що вже полюбляє, той і буде додавати. Я, наприклад, цибулю мариную. Я люблю мариновану цибулю в, этом, в шубі. Ось я підготувала всі продукти. Ну, але в першу чергу ми проціджуємо буряк. Я це роблю через марлю, віджимаю сік. В прошлому році я цього не зробила, бо не знала. І в мене рулет не получився таким, яким повинен бути. Він повинен бути плотненьким, е, хорошо, щоб різався гарно. Сік відставляємо, а буряк розкладуємо на плівку е, першим слоєм, рівномірно все.
Ось так рівномірно все розкладуємо, а потім добре отак прижимаємо. Ну, я роблю це ось руками, <laughs> тому прижимаємо. Потім е- змащуємо майонезом. Ну, майонезом. До речі, на Новий рік я буду робити <laughs> домашній майонез. Потім викладуємо слой картоплі. Але викладуємо так, щоб по краям хоча б на пів один сантиметр залишався. Тобто по всій площі, але не до кінця. Краї повинні залишатися. І теж трішки придавити, приплескати. І потім знову змастити майонезом. Потім розкладую цибулю. Цибульку я замаринувала, як я казала. А потім посередині викладуємо і оселедець.
Ви бачите, отак от горкою, в длину і горкою ми зробили. І тепер будемо звертати плівку з плівкою, як в рулет. <laughs> Я так колись ковбасу курячила, курячу робила, якщо ви пам'ятаєте. Чим плотніше ви закрутите плівку, оце рулет плівкою руками, тим буде краще. Тоді буде і різатися гарно кусочками рулетик. Ну, ось приблизно так. Потім беру блюдо, у мене така сільодочниця <laughs> длинненька. І вже на, на цьому блюді я вже викладую. Ну, ось приблизно як то так. Потім беру зелень, у мене це петрушка і укроп, і починаю украшати <laughs> зеленню. А вже перед самою подачею на стіл, це може бути і на другий день, прикрашаємо і майонезом. Тут уже ви можете як угодно, скільки хватає <laughs> фантазії, чи зірочками, чи сніжинками, чи ромбіками, чи можете просто його полити майонезом. Ну, ось приблизно як то так. Ну ось, смачного всім <laughs> і нам теж.
А друга страва у нас буде курячі рулетики. У мене дві половинки грудки. Зараз я їх розріжу. Кожну половинку розріжу пополам. У мене куриця була замаринована, тому що я не знала, що приготувати, замаринувала, думала просто в духовці запечу і все. Глянула, що в мене в холодильнику залишився твердий сир, я змінила рішення. <laughs> Думаю, зроблю рулетики. Що буду додавати туди, ще не знаю. Будемо разом імпровізувати. Ну, ось я розрізаю грудки пополам кожну вдоль. І у нас вийде чотири отаких кусочка. Тепер я ці кусочки покрию пленкою і відіб'ю молоточком, як на отбивні.
Тепер треба приготувати омлет. Я вбиваю два яйця і я натерла той, що в мене був кусок сира, і змішаю з яйцем і добавлю чуть-чуть молочка, ну, щоб получився омлет. Він тоді пишний, гарний получається. В сковородку положила грамулечку топленого масла, можна сказати, що я просто змазала, у мене сковородка гарна. І висипала оцю суміш <laughs> в сковородку. І зразу треба накрити, ну, розподілила, да, і накрила кришечкою, щоб піднявся рулетик. Ось такий у нас получився омлет. Сир твердий, молочком і яйця. У мене залишилося ще трішки кураги. Зараз я її поріжу. Я люблю з чорносливом, <laughs> але в мене він закінчився, як завжди. В першу чергу закінчується чорнослив. Зараз поріжу на полосочки. Так, оце, мабуть, хватить. Чор... Этот. На полосочки. Отакі. І будемо крутити рулетики. Хочу, щоб було видно. Отак от. І будемо зараз крутити рулетики. Так, це буде перший. Кладу отак от.
Ну, чого ти? Том прийшов. Чує, що пахне курочкою, і він тут як тут. І починаю, з якої сторони краще, навіть не знаю, з оці, з оцієї. Хочу, щоб і вам видно було. <laughs> Отак от. Отак от. Відложила. Том, відійди. Відійди від мене. Я ще трошки поперчу і посолю. Оце в нього нюх. Уявляєте? Він чує так. Куда ти лізеш? На стіл лізе. Чує запах курочки. Він у мене взагалі-то їсть сухий корм. Більше нічого не їсть. Якщо йому навіть дам любу їжу, колбаси, отам все м'ясо, він не буде їсти. Тільки грудку їсть, тільки грудку. А грудку я йому не даю, тому що <laughs> сам їй не хвата. <laughs> Оце такий омлетик разом з сиром. Так, тепер знову ложу курагу. Я її порізала. Ах, жалко, що нема чорнослива. Чорнослива. Не знаю, мені подобається з чорносливом більше. І знову отак от скручуємо рулетиком. Я можу навіть отут зубочисткою заколю. Слідуючий рулетик. У нас їх буде, бачите, чотири штучки. Поперчу. Оце я. Це ми сьогодні з вами імпровизували. Щоб з чим-то положити. О, не кричи. Зараз піду насиплю тобі корм. Я йому давала такий, е, тільки що м'якенький корм. Ну, як консервна, консерва. А тепер дам сухий. От так от. Ще один рулетик. І останній. І останній. Навіть переборщила з начинкою, мабуть. Можна було б з одного яйця зробити. А я два вбила. М'яса всього мало. От так от. Бачите. І останню кину це.
Оці сухофрукти, вони смак додають. Вони ж трошки солоденькі. Отак от. Так. Бачите, завернула. Оце можна зуб... без зубочистки, вони хорошо так ліг. Зараз будемо запікати в духовці на двісті п'ятдесят градусів. Я завжди так попробувала. І грудку так запікаю. Просто грудку. М'ясо куряче на двісті п'ятдесят градусів і всього на двадцять хвилин. Так. Беру противень, застелила його фольгою і викладаю оці рулетики. Оцей рулетик, він хорошо держиться. Я його просто кладу. Отут я де дуже, та я зубочисточкою, ось бачите, поскалувала. Отак от. І оцей останній теж ложу сюди. Тепер робимо отаку, щоб вони поплотніше були, тому що вони пусте сок, буде багато соку. О, отаку тарілочку зробили. І тепер я ставлю на двадцять хвилин в духовку на двісті п'ятдесят градусів. На все. Просто в мене більше немає. Я включаю, в мене електрична духовка, я на все включаю і максимум тут двісті п'ятдесят. Пройшло двадцять хвилин, і я їх витягаю. Правильно сказала, не витягаю, а виключаю. двадцять хвилин пройшло, я їх виключаю і залишаю до повного остивання. Поки виключена духовка, а я вам покажу ті, що я вчора зрізала після снігу. Оця яка красива. І які вони пахучі стали. Раніше не пахла оця червона, а зараз пахне. Я думала тільки оранжева, а воно ні, червона пахне. І оця пахне.
І жовта яка красива. <laughs> Вони вчора підмерзли і такі зараз стоять, як стойкі олов'яні солдатики. <laughs> Так, і вам показую. Оце ось біла повинна бути, а чомусь вона оце е, такі пелюсточки в неї червоненькі. Вона, звичайно, не розквітне, але хай стоїть. Ну ось, почекали, поки вистигне, і починаємо різати. Я вам всі поріжу. М'якенькі, сочні, прямо тече з них сік. Сік. Бачите, які красиві рулетики. Бачите, красиві які. І, звичайно, смачні. <laughs> Зараз оцей кусочок я скуштую. М'ясо м'яке-м'яке. Губами можна їсти. Курага дає кислинку і пахне смачно. М-м. Дуже смачно. Дякую, що були зі мною до кінця. Чекаю вас завтра. Ем, велике дякую за підписочки. Я побачила, що в мене з'явилися нові підписники. Велике вам дякую. І друзям своїм, що не залишають нас. <laughs> Всього вам найкращого, добрих снів, бо вже темно на вулиці. До завтра. Пока-пока.